Добрий день, друзі, арбузоводи, всі, хто має саморобні комбайни. третє серпня сьогодні і вирішив вже взятися за комбайна, щоб підготовити його до праці. Ось такий хочу модернізацію зробити. Побачив товариша, він купив сепаратор, зробив собі комбайн, а сепаратор купив самор... не саморобний, а ще союзовський, разом з валом і шкребками. І що мене здивувало, що те, що е, у нас лопатки, ми все робимо лопатки. Ось такі лопатки, да? О. А в нього цельні. А в нього цельні лопатки. Ось так, хочу сказати приблизно, да? От. Три цельних лопати, які гребуть, не перекидають, а просто гребуть і вичищають. Двохметровий сепаратор у нього. І те, що я бачив, що він працює так чисто, як той турецький комбайн з п'ятиметровим сепаратором. Ось. І от я задумав собі зробити теж. От. Він має десь три-чотири градуси уклона. От, по цьому по валове. От. Ну і буду братися, як зроблю, покажу. А якщо хто в коментарях буде що говорити, кажіть, пишіть.